Розділ другий. Так звершені були небо й земля, і всі їхні вистроєні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Це опис походження неба й землі, коли вони були створені того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. Адже до того на землі не було жодної польової рослини і ніяка польова трава ще не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю, і не було людини, щоб її обробляти. Та з землі підіймалась волога і напувала всю поверхню землі. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала вона, людина, душею живою. І насадив Господь Бог сад на сході Едему, і оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, а також дерево життя посеред саду та дерево пізнання добра і зла. Із Едему виходила ріка, щоби зрошувати сад. Далі вона ділилася на чотири річки. Назва першої – Пішон. Вона протікає через усю землю Хавіла, там, де є золото. Золото тієї землі добре, там є також бделій і камінь Онікс. Назва другої ріки – Гіхон. Вона протікає через усю землю Куш. Третя ріка – Тигр, що тече на сході Ашшуру. Четверта ж ріка – Єфрат. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоби побачити, як їх назве. І як їх назвав Адам, кожну живу душу, так вона і звалася. І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього.
Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. З ребра, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла. Тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромилися.